Субсидій на весь опалювальний сезон не буде. З 15 грудня ніби було граничною датою, коли можна було звернутися за субсидією. Що робити людям? Питання. І, знову ж таки, якщо хтось про це не знав, трішки роз'ясніть це питання субсидіантів.
Ну, потрібно розуміти, що оформлення субсидій, воно проводиться двічі на рік, воно проводиться на опалювальний і на міжопалювальний сезон. Заявку на отримання субсидій можна було подати, якщо не помиляюсь, 15 вересня, і, в общем-то, був час до 15 грудня подати всі ці заявки. Якщо у вас вже <clears throat> немає можливості подати заявки, ви зможете її вже тільки подавати, починаючи з міжопалювального сезону, десь з 15 травня.
Угу. Тобто, я так розумію, що з тим, що був лише певний період, коли можна було це зробити, тобто кількість субсидіантів зменшилася, так?
Я не думаю, що кількість субсидіантів зменшилась, тому що більшості субсидіантів, які оформлювали заявки в минулому році і позаминулому році, вони всі, в принципі, автоматично отримували субсидії, і для їм не було потрібно йти кудись і подавати ще раз заявки.
Ага.
Тому в цьому випадку вони все це робили, для них все це робилося автоматично.
Тобто, по факту, тепер лише є так, і ця система із субсидіями, вона ніяк не буде коригуватися, правильно, за зиму?
Ні, за зиму вже система коригуватись не буде. Всім, хто працювали, всі, хто отримали раніше субсидії, вони всі отримали її автоматично, і заявку подавали тільки ті, хто там мали, у кого була для цього необхідність. Але це досить незначна кількість людей, яка буде, ну це там один, там, ну може 1-1,5% від загальної кількості, а може і менше.
Так. Пане Олеже, дивіться, знову ж таки, була інформація така, може ви мене підправите, що українці будуть платити менше, тому що вимикають світло, а немає світла у деяких людей і немає води. Однак платіжки приходять, сама була в такій же ситуації вчора, коли побачила платіжку, нічого не змінилося. Ну, тобто сума нарахована, власне, така, як і за звичайного життя.
Ну, давайте скажемо так, що споживання зменшується в тому випадку, якщо людина споживає менше. Тому це ж не факт, що якщо у вас є лічильник і ви споживаєте електроенергію, то не обов'язково, що вона у вас зменшиться тільки тому, що були відключення електроенергії. Якщо весь час, інший час, коли ви користуєтеся електроенергією, у вас весь цей час електроенергія, ну, ви її користуєтесь, постійно споживаєте, в цьому випадку ваше споживання загальне не зменшиться. Але потрібно говорити про те, що потрібно перевіряти ті дані, які подають, які ви подаєте, да, і які у вас дані по лічильнику, і подивитися на ті дані, які вказує компанія-надавач послуг з електроенергії. Тому що от останній випадок, буквально вчора чи позавчора в Фейсбуці писав хтось із моїх друзів, коли вони отримали якусь там захмарну платіжку розміром в 10 тисяч гривень. Якийсь збій пройшов в системі нарахування платіжок, і компанія ДТЕК нарахувала, ДТЕК, ясно, нарахувала платіжку людини там 10 тисяч 140 гривень. Тобто потрібно платіжки перевіряти, не факт, що вам будуть надаватись, ну, там, та інформація, яка відповідає дійсності.